Ми малята дуже гарні, ось такі найкращі. Ми малята дуже гарні, ось такі найкращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.
Мої ручки дуже гарні, у сусіда кращі.
Мої ручки дуже гарні, у сусіда кращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та. Мої щічки дуже гарні, у сусіда кращі. Мої щічки дуже гарні, у сусіда кращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.
Мої вушка дуже гарні, у сусіда кращі.
Мої вушка дуже гарні, у сусіда кращі. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.
Мій животик дуже гарний, у сусіда кращий.
Мій животик дуже гарний, у сусіда кращий. Дружно танцюємо, тра-та-та, тра-та-та, бо не сумуємо, тра-та-та-та-та.